Плани у нас амбітні постійно, і дивлячись ще на те, що ми програли минулий чемпіонат, зрозуміло, що йде глобальна перетрубація у клубі і зміна якихось глобальних рухів. Тому, не дивлячись на що, будемо битися тільки за найголовніші нагороди. Це стратегічне завдання команди. Зрозуміло, що буде підсилення із-за кордону. Шукаємо легіонерів, і тому буде бойовий склад для вирішення якихось задач. Спілкуючись зі всіма головними людьми своїх клубів, ми зрозуміло, є проблема, є 9 клубів, і ми хочемо бачити 14, як я сказав Володимир Михайлович, 14 команд ПВЛУ, але немає гравців, тому треба їх виховувати, і «Епіцентр» хоче зайнятися цим. Хочемо приділяти увагу розвитку чоловічого волейболу в Україні. Про це зараз ми займаємося відкриттям академії волейбольної. Академія буде базуватися в місті Івано-Франківськ. Війна впливає на всіх людей, які зараз знаходяться в Україні. Зрозуміло, що всім дуже важко і завдячуючи в першу чергу нашим військовим, Збройним силам України, ми поки що маємо такий момент розвивати український волейбол, який є інтелектуальним, і ставимо також такі задачі, щоб виховувати майбутнє покоління.